The most famous trials.
Листопад, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Нюрнберг. У залі номер шістсот Палацу правосуддя було як ніколи людно. Там починався небувалий досі процес. Суд над найбільшими злочинцями в історії людства, винними у смерті більше п'ятдесяти мільйонів людей. Серед більш відомих на той час понять «злочин проти миру» і «воєнний злочин» тоді вперше прозвучали слова «геноцид» і «злочин проти людяності». Двоє чоловіків, автори цих понять, уважно стежили за процесом, а світова преса називала їх видатними правниками. І от цікавий момент. Ці двоє юристів вчилися тут, у Львівському університеті, понад сто років тому. Це Герш Лаутерпахт і Рафал Лемкін. Обидва мали єврейське походження і обидва починали кар'єру юристів тут. Сто років по тому випускник того ж юридичного факультету Іван Городиський розказуватиме мені про їхнє життя у Львові.
Ось це цей будинок, в якому під час свого навчання в Львівському університеті в тисяча дев'ятсот десятих роках жив Герш Лаутерпахт. Лаутерпахт походив з багатшої сім'ї ніж Лемкін, тому він мешкав в центрі міста, в будинку, який за два кроки від ратуші. Вони мешкали у Львові в різні часи, різні періоди. Різниця була в пару років, але так вони тут працювали. Є припущення, що вони могли перебувати в залі шістсот, в, в, принаймні в один день під час Нюрнберзького процесу.
Більше Іван дізнався про них на лекції Філіпа Сенса, британського юриста-міжнародника, що брав участь у розгляді найгучніших справ щодо воєнних злочинів у колишній Югославії, Руанді і Сьєрра-Леоне. Під час лекції він назве ці два імені – Рафал Лемкін і Герш Лаутерпахт, і здивується, як мало студентів їх чули.
Згодом вона виробилася в І, на жаль, для більшості тоді, дев'яносто відсотків, вони нічого не говорили.
Іван Городиський допомагав Філіпу Сенсу збирати інформацію для книги про Голокост у Львові, злочини нацистів і суд, що став точкою відліку міжнародного кримінального права, а ще про вплив Львова на формування Лемкіна та Лаутерпахта, правників, які консультували у сорокові британську та американську делегації під час Нюрнберга, і завдяки яким цей гучний процес, в принципі, став можливим.
Львів – це було, в першу чергу, таке мультиетнічне місто. Тут жили поруч українці, поляки, євреї. І це був такий плавильний казан різних національностей зі своїми негативними відносинами і позитивним досвідом співжиття. Цей досвід співжиття, він виявлявся як в побуті, так і навчанні.
Після п'яти років навчання у Львові Герш Лаутерпахт працюватиме у Відні й Лондоні, а Рафал Лемкін – у Варшаві та Нью-Йорку. Їхні родичі залишатимуться у Львові аж до початку Другої світової війни. Навіть після її завершення тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, слухаючи перші засідання у Нюрнберзі, ані Лемкін, ані Лаутерпахт не знали нічого про долю своїх рідних, а це близько вісімдесяти євреїв.
Про створення трибуналу над нацистами США, Франція, Велика Британія, Радянський Союз домовлялись протягом усієї війни, ретельно збираючи докази. Саме тому суд почався швидко, у листопаді сорок п'ятого, через півроку після капітуляції Німеччини. Хоча у світовій юридичній практиці на тому етапі й не існувало статей, за якими можна було судити нацистів.
Такого прецедента не існувало, і виникло питання, а як ми будемо інституційно все це оформляти, які ми будемо висувати звинувачення, як ми їх будемо кодифікувати, адже не було міжнародного права, в якому такі злочини були розписані, що от, от за такий злочин таке покарання, за такий таке, не було цього нічого.
Саме Лаутерпахт і Лемкін ввели у юридичну практику поняття, які розв'язали цю проблему. Один обстоював захист окремої людини, інший – групи людей. Злочини проти людяності та геноцид.
В статут Нюрнберзького трибуналу включили лише злочини проти людяності, хоча в обвинувальному акті згадувався термін геноцид. Це була, були концепції, яким було по кілька років, тобто це було по два-три роки, коли їх науково розробляли.
На суді у Нюрнберзі звучало двадцять чотири прізвища. Підсудні політики, військові та ідеологи нацизму.
Нюрнберг був одним з центрів нацистського руху тривалий час. Відігравала роль і суто інституційна складова, організаційна. Там було зручно це робити, тому що там і в'язниця була, і зали були для таких масових засідань, адже там було дуже багато акредитованих кореспондентів зарубіжних.
Серед обвинувачених особливу увагу Лемкіна і Лаутерпахта привертав юрист Ганс Франк, відповідальний за терор у Польщі та на окупованій Галичині. Саме Ганс Франк дав старт знищенню євреїв Галичини, серед яких опинились і родичі Лемкіна, і Лаутерпахта.
В цій залі першого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року Ганс Франк виступав перед нацистською верхівкою Галичини і, по суті, дав старт процесу систематичного знищення євреїв в ході Голокосту, де було прийнято рішення про остаточне розв'язання єврейської проблеми. Це був такий певний тріумф нацистської влади в Галичині. І коли я завжди згадую оцю подію, я пригадую, як російські політики приїжджають в Херсон, в Луганськ, Донецьк і кажуть, що Росія тут назавжди. Пройшло два роки, і тут вже не було нацистів, а через три роки вони були в Нюрнбергу. І це теж має закінчитися в такий самий спосіб.
Олександр Лисенко, дослідник історії війни, каже, що у колі науковців Другу світову досі називають незавершеною.
Ми вважаємо, що Друга світова війна не закрила дуже багато питань.
Злочини нацистів, масові вбивства, катування, поневолення, депортації були беззаперечними. Але поза увагою залишились злочини Радянського Союзу, який вбрався у чистий мундир переможця і визначив список заборонених на суді тем.
До них відносилася суспільно-політична система Радянського Союзу, політика Радянського Союзу щодо Польщі, тридцять дев'ятий рік, питання про протоки, питання про Балкани, про політику Радянського Союзу на Балканах, проблема Прибалтики, яку Радянський Союз також захопив фактично. Ніхто святим не був. Взагалі війни не робляться в білих рукавичках.
Знаєте, коли транслюють певні фрагменти кінокадрів з Нюрнберзького процесу допиту певних чинів фашистської Німеччини, один з німецьких відомих генералів каже: я в цьому залі не бачу однієї людини, яка має сидіти з нами. І це людина Сталін.
Один з, з адвокатів, по-моєму, Кайтеля, Зейдель, він приніс копію пакту Молотова-Ріббентропа, але йому не дали можливості його зачитати, оскільки нібито не була встановлена достовірність цього документа. Але він був уже тоді. Після чого він на довгі роки щез, аж поки на з'їзді народних депутатів ес ер ес ер у дев'яностому році цей документ Горбачов не надав розпорядження народних депутатів. І його нарешті було оголошено. Це ламало міф миролюбної країни. Країни, яка постраждала від війни, а не розв'язала її.
Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, і досі використовує Нюрнберзький процес для створення нових міфів, каже доктор історичних наук Олександр Лисенко. Ще в середині дев'яностих він як дослідник трибуналу отримав дивний запит від Комуністичної партії парламенту Незалежної України.
Аби ми довели, що ОУН і УПА були визнані такими, що чинили злочини, воєнні злочини проти людяності. Мені довелося опрацювати всю літературу, яка на той час була, всі ці е, видання, пов'язані з Нюрнберзьким процесом, ці документи, хоча вони далеко були неповні, і я так розумію, що вони були відсепаровані так, як це було вигідно цій партократичній машині. І я не знайшов жодної згадки ні про ОУН, ні про УПА, ні про їхні злочини не було.
Річ у тім, що Радянський Союз видав лише сім томів справи Нюрнберзького процесу. Для порівняння англомовний примірник містить аж сорок два томи. Інститут національної пам'яті провів власне дослідження щодо згадок там про Бандеру. І вони є у двадцять сьомому, тридцять восьмому і тридцять дев'ятому томах. Є цитати, як нацисти чинили масові розстріли, як помсту групам Бандери за самостійницький рух і спробу створити незалежну Україну. Нюрнберзький трибунал тривав десять місяців. Реальні вироки отримали вісімнадцять представників нацистської верхівки. Одинадцятьох було засуджено до смертної кари через повішення, трьох – до довічного ув'язнення, ще четверо отримали десять, п'ятнадцять і двадцять років тюрми.
Нюрнберзький процес от вирішено було провести так, щоб весь світ дізнався, що покарання буде жорстоке, немилосердне і невідворотне. Герінг, знаючи про це, він покінчив життя самогубством, і до цих пір тільки здогадки існують про те, хто ж йому все-таки передав отруту і як він зміг уникнути цього покарання.
Після Нюрнберга юридичні терміни Лемкіна та Лаутерпахта «геноцид» і «злочин проти людяності» остаточно закріпили в міжнародних документах.
Їхня практична значимість впродовж майже століття не втратила своєї актуальності. І, сподіваємося, далі буде застосовуватися.
Нині, під час російсько-української війни, їхній спадок у Львові, переповненому біженцями, згадують все частіше. Наталія Ярмола, Олександр Еліфанов, Ольга Свириденко та Наталія Кучеренко. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.